Вітаю! Я Куліш Ольга Анатоліївна, вчитель-логопед закладу дошкільної освіти 237 Смородинка, спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж 24 роки. Сьогодні я хочу презентувати логопедичну ляльку Жужу, яку я виготовила власноруч. Знайомтесь, Жужа!
Привіт! Я Жужа. Запрошую вас у світ казкового дитинства, де я допомагаю навчитися граючись.
Дошкільний вік – це етап психічного та мовленнєвого розвитку дітей, який справедливо називають віком гри. Адже саме вона є провідною діяльністю дитини. В даний період невід'ємною частиною гри є іграшка, яка набуває особливого значення, адже має не тільки соціальну, а й корекційну та розвивальну функції. Пріоритетними змістовними напрямами та завданнями є активізація роботи з дітьми по формуванню комунікативно-мовленнєвої компетенції шляхом упровадження інноваційних методик та технологій. Метою створення даної логопедичної ляльки є створення умов для активізації пізнавальної активності дітей, покращення процесів сприймання та запам'ятовування і відтворення інформації, створення комплексності, цілісності і системності корекційно-розвивальної роботи в умовах закладу дошкільної освіти для дітей із особливими потребами. Логопедичну ляльку можна використовувати на логопедичних заняттях, на індивідуальних заняттях, вивчати правильну позицію язичка в логопедичних вправах та в повсякденному житті. Можна обійматися, запрошувати разом грати, святкувати дні народження тощо.
Тому використання іграшок в повній мірі враховує як вікові, так і психологічні особливості дітей. Використовуйте логопедичну ляльку на своїх заняттях, і ви неодмінно отримаєте найкращі результати, а дитина буде навчатися граючись.